Так, добрий день. Ми знаходимося населений пункт Гай, це біля Білої Церкви, буквально за десять кілометрів.
Автобус ходить.
Автобус ходить, буквально ось тут він розвертається. Да. І е, це до Гай, ось тут зупиночка, тут він розвертається, ось тут магазинчик недалеко. Да. І тут є будинок, будинок, який раніше використовувався як, е, як е, цех, цех, е, м, кондитерський цех, кондитерський. Як в цьому будинку, е, до будинку є ще е, м, земля, земля тридцять дев'ять соток, тридцять дев'ять соток, да.
тридцять сотих.
Будинок ем, такий е, цупкий, гарний, такий гарний, е, дуже основання гарне. В нього напруга триста вісімдесят вольт, є каналізація, є каналізація, є газу немає, газу не, газу немає, є ко-, є, є котель, є котельня, є котельня, да.
Газу немає. Електрика є. Є газова скважина пробита теж.
Є, є скважина, скважина, да. Ось ми дивимося, дивимося цей будиночок, да. І ось о, тут у нас котельна, да. Сам будинок цупкий, гарний, так, нема до нього претензій. Ось о, ось о, каналізація, каналі...
Ні, це скважина.
Ск-, оце, ск-, о, це скважина, а каналізація ось о, ось о рядом, рядом каналізація. Це тут ось у нас,
Котельня.
це в нас котельня тут, о, котельня, це хозприміщення таке до будинку, до будинку, до будинку, до, до ось о, ще, ще раз такий краєвид, ось до нього город тридцять дев'ять соток. Да, і, і що, йдемо в будинок, будинок. Напруга тут триста вісімдесят вольт, а іменно тут ось о каналізація.
Одна і друга.
Да, з перелівом, з перелівом, ще й друга, да, септик з перелівом. Так. Сам будинок використовувався як кондитерський цех, кондитерський цех. Ну, якщо його взяти в до-, добрі руки, висота тут то точно три метри, да.
Більше три вісімдесят.
Да, т-, три вісімдесят, да. Е, о, м, е, пол плитка, плитка, батареї, водичка злита, да. О, таке гарне, просторе приміщення п-, перекрито панелями, панелями, да. Дуже цупке приміщення. Що, що, чи робить, е, бізнес, чи зробити як будинок, він і так, і так підходить, підходить. Приміщення дуже цупке. Цупке. Ну, в принципі, на цьому все.